Де б ви не проживали, чи то Турка, чи Київ, чи Франція, дітей мають лікувати по одних протоколах. Не може бути такого, що в Турці дітей лікують по одному, а в Києві по-іншому. Зараз відбулася тотальна глобалізація, і всі люди, вся планета хворіє одними й тими самими вірусами. І вірус Коксакі, він однаковий і в Туреччині, і в Франції, і в Україні. І для того, щоб пацієнта положити в лікарню, дитину, на госпіталізацію і почати щось капати, мають бути чіткі покази до того, наявність бактеріальної інфекції, шоковий стан і так далі. Тобто без показів, без підтвердження бактеріологічного діагнозу людині не мають призначати антибіотики. І це потрібно чітко контролювати. І лікарі мають бути в одній екосфері, інформаційному просторі для того, щоб лікувати дітей однаково правильно, розумієте? Власне, тому я займаюся цією роботою просвітницькою, для того, щоб загалом українці як нація були здоровіші, менше пили антибіотиків і взагалі перейти від культури лікування до культури здоров'я. Друзі, а що ви думаєте з приводу цієї теми і як лікують ваших дітей?